Вже хочеться побачити вчителів, поспілкуватися з однокласниками. Хочеться, хочеться трохи живого навчання.
Це свято для малесеньких дітей, для тих, що йдуть в перший клас. Моя дитина, у неї останнє перше вересня, тому що вона перейшла в одинадцятий клас. І це, звичайно, має бути урочисто, тому що діти чекають цього.
Передаємо. Всі наші дітки доторкнулися до цього столітнього дзвіночка.
Так, хотілося йти до школи. Звісно, що ми всі сумували за нашими однокласниками. У нас є підвал і, ну, не те, що боюся, не страшно.
І де читав перед сном тобі, тато, а ти сидів коло вогнища з ним.
Хвилина мовчання.
Вирішили провести невеличку лінійку. Ви бачите, що це тільки для перших класів, для п'ятих, десятих і одинадцятих. І враховуючи те, що наша школа на яку кількість дітей в укриттях може переховатися, якщо в випадку тривоги, тому ми розрахували, на яку кількість дітей ми можемо бути на лінійці.
Ми запрошуємо вас, дорогі класні керівники одинадцятих класів.
Рада усіх вас бачити. одинадцятий А. Звісно, наша зустріч сьогодні мала бути в іншому форматі, але усі ми розуміємо, що війна повністю змінює проведення цього зворушливого свята.
Більш звичніший, напевно, очний. А, ну, напевно, такі, що хочеться, наприклад, дистанційне, але щоб ми там постійно десь збиралися.
Тому в цілях безпеки ми проводимо перше вересня в дистанційних умовах, і сьогодні ми з одинадцятим класом будемо працювати в такому режимі. Ми почнемо класну годину із уроку на тему «Ми українці, честь і слава незламним». І друга частина, вона буде більш святковою. Ми поговоримо з дітьми про найвеселіші моменти у нашому ліцеї.
Свято перше вересня для нас є неймовірно важливим, проте сьогоднішній день в онлайн режимі саме тому, що найголовнішою є безпека всіх учасників освітнього процесу. Проте, з іншого боку, ми не маємо укриття, тому тут є ще інший фактор, те, що ми поки що розпочинаємо навчальний процес, в тому числі і сьогодні, саме в онлайн режимі.